Кольорові кульки біля входу та святковий настрій гостей, що сходилися до новозбудованих складів, така атмосфера панувала на відкритті складських павільйонів. Склади поповнили і без того потужну промзону міста. Привітати господарів складських приміщень з відкриттям прийшли партнери, представники компаній, що розташовуватимуть свої вантажі на цих складах, та представники міської влади. Обухів від подібного сусідства тільки виграє.
Це робочі місця, це перше. Ну, от якщо тут буде працювати порядка 60 чоловік з міста, то повірте, що це вже щастя. Сьогодні кожне робоче місце для нас дороге, і ми повинні так робити і сприяти цьому. Наші тут будівельники працювали, наше вентиляційне обладнання нашого вентиляційного заводу. Повірте, воно має сьогодні європейський стандарт, і це буде як реклама наших підприємств. Ну і розвиток кожного промислового вузла залежить від того, що якщо сюди будуть приїжджати люди за продукцією, то повірте, і готелі, які в нас є, вони будуть заповнитись, тому що людина буде приїжджати в відрядження і потрібно десь жити. Якщо вона буде приїжджати, значить вона повинна десь гаряче харчування мати. Тобто завжди ж було так, інфраструктура буде працювати. Хто жив біля дороги, ніколи не пропадав.
Коли було перерізано символічну стрічку, для присутніх було влаштовано міні-екскурсію по секціях багатопрофільного складу. Що тут зберігатиметься, покаже час. Нині це засоби захисту рослин. Будівлі з загальною місткістю 23 тисячі тонн оснащені вентиляційними системами. Сам об'єкт відповідає усім екологічним нормам. Компактно розташовані на території колишнього АТП «Автомобіліст», вони є інвестицією в майбутнє.
Коли вже АТП незручно, ну, в тому складі тут стало на цій ділянці знаходитися, вони ж в тому ж складі АТП перенесли на інший майданчик на промисловій зоні, який вони купили, це за вентиляційним заводом, і там сьогодні будують базу для якраз АТП «Автомобіліст». Тобто вони не порушили старе, але нове створили в такому вигляді. І тому вони ввійшли як співзасновники, але ця територія сьогодні якраз є під митні склади, вона згідно законодавства переоформлена, і вони мають всі права на цю земельну ділянку, звичайно.
У перспективі цей об'єкт буде сприяти процвітанню міста і екологію не погіршить, і робочі місця надасть. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».